Цифрові інновації в оформленні військово-облікових документів. чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року Кабмін ухвалив постанову сто шістдесят три, як ми вже усі знаємо, яка спрощує оформлення ВОДів та впроваджує деякі цифрові інновації. Про які саме інновації йдеться? А саме, інвалідність та військовий облік. Розглянемо зараз ми, е, саме цей напрямок. Отже, дані про інвалідність тепер автоматично вносяться в резерв оберіг через платформу Резерв Плюс. Особи з інвалідністю можуть стати на військовий облік без проходження В Л К, якщо подадуть електронні документи. У деяких випадках замість оригіналів можна подавати копії документів. Тепер розглянемо електронні військово-облікові документи. Отже, у цифровому форматі відображатимуться група, причина та строк встановлення інвалідності. Це стосується як призовників, так і резервістів. В Л К може ухвалювати рішення про непридатність на підставі просто медичних довідок, без особистої присутності або медогляду. Поговоримо про автоматичний облік чоловіків тепер. Отже, дані про чоловіків від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, зокрема тих, хто перебуває за кордоном, тепер автоматично інтегруються в реєстр оберіг. Чоловіки двадцять п'ять шістдесят років, які до двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року подали заявки на паспорт, але не отримали його, також вносяться в реєстри. Вони стають на військовий облік без необхідності проходження В Л К. На мою думку, такі зміни роблять систему простішою та зменшують бюрократію, однак одночасно посилюють контроль над військовозобов'язаними. Маєте питання чи коментарі, пишіть в, е, коментарях або пишіть у приватні повідомлення.